Коли, коли є можливість, коли нормальна погода, нормальні умови, завжди велосипед дуже добре. Тренування зранку на велосипеді. Велосипедом в Києві, на жаль, поки що некомфортно просуватись. Нам розроблена програма. Я впевнений, знаю, що в цьому році ми вже влітку запустимо зараз маршрут з Троєщини сюди, до Європейської площі, до Майдану, де можна буде, буде розмітка буде зроблена, але е, нам потрібно зробити так, щоб на велосипеді можна було комфортно пересуватись. Звичайний, нормальний, комфортний вид транспорту, екологічно чистий і дуже цікавий, дуже корисний для здоров'я. Ми зараз розробляємо е, зону для е, велосипедистів на Трухановому острові, парк Дружби народів. Е, подалі нам потрібно розробити такі ж самі шляхи по місту Києву, але перед тим, як розробляти, нам потрібно лад навести з паркуванням. Чекаємо, навіть сьогодні ми не маємо можливості, я не хочу говорити, оправдовуватися, але ми не маємо можливості. Зараз чекаємо, подали всі документи в Верховну Раду, чекаємо законопроект, коли ми зможемо штрафувати автівки, які стоять на тротуарі, навіть не на велосипеді, пішки дуже складно просуватись. Я думаю, где-то сегодня с утра проехал порядка двадцати пяти километров.
Журналісти ніжними поглядами, відеокамери.